Як бронювати готелі в будь-якій країні в половину дешевше? Цей лайфхак допоміг нам побачити п'ятдесят країн і зекономити купу грошей. Заходимо в Google Maps, наприклад, летимо в Дубай. Обираємо розділ готелі, дата, нехай буде п'яте-шосте лютого. Виставляємо бюджет до ста п'ятдесяти євро за ніч. І нам показує всі готелі в нашому бюджеті. Приближаємо район, беремо рандомний готель. І це ще й п'ятірка на березі моря, шикарний номер з інстаграмною ванною. І що? Oh my God, ви це бачите? Ціна на Booking дев'ятсот євро. Але тут є інші сайти, де можна забукати цей же готель зі знижкою навіть за сто вісім євро. Як вам така економія? Чи може це якийсь глюк? Заходимо на сайт, і так і є цей самий номер з ванною по такій самій ціні. А Booking нам такий: ось вам знижка, було тисячу, стало дев'ятсот, ну клас. Летимо в Париж, ті ж самі дати і сортуємо по ціні до двохсот євро. Шукаємо біля Тріумфальної арки, хай буде ось цей готель за сто дев'яносто дев'ять євро. Четвірка недалеко від центру, яка на Booking майже триста євро, це аж на сто євро дорожче. А ви можете обрати будь-який сайт і забукати за сто дев'яносто дев'ять євро. Зберігайте лайфхак та підписуйтесь на канал, у нас все про подорожі.